Всіх вітаю! З вами Марія і всім вам бажаю гарного настрою і просто гарного дня. Давайте роздивлятись, на кого з вашого оточення вам треба звернути увагу. І чому, звісно. І давайте побачимо, про кого попереджає. Ну, давайте так, філіжанка каже, я вам доповідаю. Тут дійсно, там, де гаряче, будьте обережні, бо бачу, летить, летить щось. І не бачу ж такі влучні попадання, так, щоб, знаєте, щоб сказати, що хтось там буде постраждалий, але все може бути, бо, ну, ви зрозуміли, щось летить. Я так і не зрозуміла, звідси в мене це вилетіло, але то таке, потім розберусь. Так, тож ховайтесь, якщо там сирени звучать, не ігноруйте, будь ласка. Так, на чоловіка одразу звертає філіжанка увагу. Чоловік за спиною у жінки. Жінка чомусь така, знаєте, засмучена. Аліс, ну то давай вже десь. Ніякого порядку з нею, з цією Алісою. Дивіться, жінка сльози утирає. Чоловік, як знаєте, от як за спиною йде, як штовхає її. Тут якась така неприємна ситуація, знаєте, якогось аб'юзу. На це звертає увагу філіжанка. І є поряд з тією жінкою літня жінка, яка от, як би це пояснити, знаєте, яка от як попереджала, як каже щось їй. І є з цього жіночого роду людина, якої вже нема серед живих, але вона хвилюється, вона якось, знаєте, може, подумки ця жінка до неї звертається, коли от якісь такі складні, складні ситуації з чоловіком виникають. Чоловік мені як курчаве таке волосся в нього темне, борода показана, і такі, ну, знаєте, зле, зле лице, такий він важкого характеру дуже. Потім звертає увагу на справу, яка буде стосуватись людини, якось так людина, як на палицю опирається, як, знаєте, як важко ходити людині. Більш як жіноча мені статура, чоловік як відвертається від цієї жінки, треба щось зробити, вона щось там може наказує щось зробити і те, може просить про щось, але тут якось так чоловік молодший за неї, ну так, значно молодший за неї, може бути онуком, може бути сином. І якось, знаєте, от в нього свої якісь там прагнення, думки, він щось там своє мріє там робити. Ну, от не треба, так воно, знаєте, як не треба не звертати увагу на прохання тієї жінки, бо от зараз постараюсь пояснити. Роблячи щось для тієї жінки, цей чоловік собі робить платформу надійну. Ну, от справами для тієї жінки він влаштовує своє майбутнє. От я не знаю, як ще це пояснити, але ніколи не забувайте, чого хоче жінка, того хоче Бог. Сперечатись з жінками не можна просто через їх енергетику. Бо якщо жінка щось там побажає услід, то це, якщо хороше, то буде все добре, а якщо, знаєте, щось кине там у серцях, ховайтеся, <laughs> називається. Так, бо вона мені такою, знаєте, енергетика у неї важка. Тож треба зволікати на те, що людина просить. Так, і дивіться, дуже світла людина мені показана, закінчується якась справа, яка стосується саме цієї людини. Воно як по справедливості взагалі-то, воно мені не показано просто, яка саме справа. Тож я так, знаєте, загально пояснюю, але дивіться, тут як швидке просування буде далі.
Якась справа, от вона закінчується, і далі, як знаєте, вітрила надуваються у людини, і вона вже легше, як, знаєте, схопить вітер змін, і у світле, у майбутнє виходить людина, і є люди, які радіють за неї. Бачу жінку, яка поряд дуже радіє, від якої велика підтримка була. Друзі якісь, які радіють. Тут якась ситуація, яка могла тягнутись там, ну, скажімо, тижні два, може там плюс-мінус. Але вже як вихід, от розкривається якийсь там глухий кут, і вихід з цього глухого кута. І там, ви знаєте, це може бути навіть якесь знайомство з чоловіком, який, от він за допомогою цього чоловіка виходить людина з глухого кута. Ну, взагалі-то непогана ситуація, але треба розуміти, що далі, ну, все як в житті, знаєте, когось доброго, гарного, хорошого буде зустрічати людина, когось там жінка мені, наприклад, показана в ситуації цій, ну, такої недоброю і нехорошою. Буде якась така розлючена жінка, з якою треба буде просто от вміти спілкуватись. І далі вже буде легше. Ну, тут просто якийсь період життя показаний для когось. Далі, на кого ще треба звернути увагу? Зараз хвилиночку роздивлюсь. Тут чоловік, який, знаєте, він такий якийсь <laughs> лахмате волосся, якийсь такий він дуже так, ну, як зависав у своїх думках. Людина, яка вам якось треба буде, чи то ви вже спілкуєтесь з такою людиною, він вас аж дратує. Чи то тільки буде спілкування з такою людиною, ви будете дратуватись через його поведінку. Знаєте, людина, яка от замислилась, і як, знаєте, от як втратили людину, вона нібито і є, а де він, де там якісь думи свої, якісь таке, знаєте, сидить, мовчить. Якась справа буде зроблена, але як, знаєте, от як обійдете цю людину, воно з ним важко щось робити, з ним вдача буде розтягнута, ну, на багато часу.
Так, далі. Ну, от він відвалиться, от якщо помітили, і навіть свічка, те, що там натікало, воно відвалилось. І взагалі-то, якщо так дивитись, то воно на людину і схоже. Ну, добре, там вже воно падає так. Воно на людину і схоже. Ну, тобто ця людина, вона вам, ну, не на користь якось так. Далі. По роботі. На кого з ваших оточуючих треба б звернути увагу. А тут жінка, якась справа буде робитись за допомогою цієї жінки. Вона якісь питання буде, ну, як вирішувати, знаєте, для вас. Там, не те, щоб там замість вас, а от при спілкуванні з людьми вона буде, знаєте, тут якось зверніть увагу взагалі-то, мені показана пара. Чоловік та жінка, їх тісне спілкування. І тут жінка як потім відвертається від чоловіка і йде в своєму напрямку. От як справа зроблена, більш це спілкування не потрібне. Навіть дві справи тут будуть зроблені. Але вони такі, знаєте, не буде великого проміжку між ними. Це от одна робиться і одразу друга робиться. От таке. І за допомогою людини. Потім на кого ще звернути увагу? Дивна поведінка людини показана. Дивна в тому сенсі, що дуже знаєте, від цієї людини якось люди розбігаються, не бажають спілкуватися з цією людиною. 57 поряд є цифра, може це вік людини, може рік народження, може там номер кабінету. Якесь таке небажання спілкуватись, зближатись з людиною. Це, знаєте, коли один одному передають якісь там знання про людину. Більш зводиться спілкування до телефонних розмов, але й вони так важко вдаються. Потім треба звернути увагу на людину, яка дуже багато, знаєте, Ну, як справ робить, дуже бігає, дуже швидка у своїх справах. Може, навіть і пересувається десь на автівці. Якась ситуація буде з людиною. Далі буде якесь таке тісне спілкування, як одну справу разом будете робити. Воно не буде швидко робитись, але я бачу, що ви так задоволені результатом будете. Потім відсторонення чоловіка показане, фінансова якась ситуація, він задоволений і він, знаєте, коли людина, от вона на досягнутому не зупиняється, вона одразу щось планує наступне. Буде спілкування з такою людиною, буде, як, знаєте, якісь на чомусь наголошувати буде така людина. От десь якась ситуація є, яка обговорюватись буде з такою людиною. Літера В поряд є, літера У є. Ну і, здається, все, не бачу більше літер. Далі. Якась така пропозиція йде від людини. Не знаю, хто це, чоловік або жінка, але бачу, що чоловікові пропозицію якусь робить. Чоловік її так сприймає, спочатку вслухається дуже в цю пропозицію, потім радіє. Але, знаєте, будьте уважні, чи то питання треба такі, знаєте, поставити в цій ситуації. Бо як у кут глухий зажинає ця пропозиція, і щось там буде негаразд з нею. Щось таке, знаєте, прояснюйте собі от до дрібниць. Бо спочатку, знаєте, натхнення таке, а потім щось я бачу, вже людина не дуже задоволена. Щось не так піде. Так, далі. Жінка, чорна кішка показана. Така, знаєте, ну, взагалі-то спілкується з чоловіком і щось вона недобре робить, щоб затримувати цього чоловіка біля себе. Літера В, літера А, Д, Л.
На літню людину треба звернути увагу. Тут якась така ситуація. Тут або на щось там погіршення з очима видно, бо людина як у темряві ходить, вона погано бачить. Щось, ну, треба це, ну, з цим треба щось робити. І тут якісь, ну, натяк на якісь інструменти. Ну, от як якось тут допомога чоловіка потрібна в цій ситуації. Не знаю, хто він, чи то лікар, чи хтось там з родини цієї літньої людини. Ну, більш як на жінку схожа. Але не буду настоювати на тому. Ситуація може змінитись, може там окуляри змінять цю ситуацію. Ну, щось може змінитись на краще в цій ситуації. І давайте тут роздивлятись. Ну, тут пересування, тут комусь треба бути уважним за кермом, бо хтось там буде переходити дорогу, знаєте, не дивлячись, чи то є машини, чи їх нема. Просто ось така ситуація, коли можна когось там на капоті прокатити. Так, що тут ще? Звертають увагу на жінку, яка, знаєте, як згадує спілкування з чоловіком, яка не помітила можливості, яка була у спілкуванні з цим чоловіком. І тут, знаєте, тут можна було б змінити своє особисте життя. Тут можна було б, але втрачена можливість вже. Так, на жаль, да. Далі дивлюсь.
Чоловік, який, знаєте, от бруд якийсь з рота в нього виливається на жінку, лається він на неї. Багато таких думок у нього, темних таких, знаєте, недобрих. Це одна сім'я. Це може бути і чоловіком, може бути там братом, кимсь ще, знаєте, не обов'язково, що то коханий. Ні, тут така якась ситуація, коли, знаєте, для жінки цієї треба висновки робити у спілкуванні з цією людиною. І тут треба стабілізувати ситуацію. Вона якось буде, ну, розвинута, вона не буде от одним таким, ну, однією такою суперечкою, ні. І звертають увагу 21 число або, от не скажу точніше, 21 або 23, або 29. Тут вдача буде тільки в тому, що хтось допомогу надасть в цій всій ситуації. Ну, от якось так, знаєте, людина як відведе від цієї жінки, як відведе, ну, якусь там неприємність. І треба звернути увагу, тут якийсь чоловік дуже-дуже засмучений. Дуже засмучений чому? Бо є за його спиною розлючена жінка, і навіть не одна. Тут якесь таке, знаєте, одна одну накрутила, а все вилилось на цього чоловіка. І все йому <laughs> дісталось, всі негаразди такі. І ось йому так, знаєте, аж голова болить від того, що йому там на голову викинули. Ну, ось така філіжаночка, більш я тут нічого не додам. Тож дякую всім, хто подивився, всім вам бажаю гарного настрою і гарного оточення для вас. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, і нехай все буде добре, нехай все буде мирно та й спокійно. Побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!